Усім доброго дня, усіх вітаю. Сьогодні ми розглянемо таку достатньо цікаву тему, яка має назву «Українські діалекти». Розглянемо, що таке діалектизми, і розглянемо, як же ж вони вживаються в українській мові. Так, що ж таке взагалі діалектизми? Діалектизми – це слова, фрази, граматичні форми або інші мовні ознаки, які характеризуються використанням на певній місцевості. Вони відображають особливості мовлення окремих регіонів, субкультур або етнічних груп. Взагалі діалектизми відрізняються специфічною вимовою звуків, вживанням там спеціальних якихось слів на позначення, наприклад, там якихось побутових предметів, а також відрізняються використанням нових засобів словотворення. Взагалі діалектизми є результатом локальних варіацій і розвитку мови в різних регіонах. Вони можуть бути дуже розповсюдженими і постійно вживатися в спілкуванні, або бути обмеженими лише до певних мовних груп. Ось, наприклад, слово «сковорідка». Ми знаємо, що воно має відомий такий діалектний аналог, як пательня, який активно взагалі використовується у повсякденному мовленні українці з різних регіонів. Проте це слово має ще кілька варіантів назв, які рідко вживаються. Наприклад, чара, жаровня, рондель, палачинта і палачинтовка. Якщо чесно, із усіх цих слів я знаю тільки ось ці три. Жаровня, сковорідка і пательня. Можливо, тому що я не виїжджаю далі Дніпропетровської області, тому що я народилася в Дніпропетровській області, я й далі взагалі ніколи не виїжджала у якісь інші області. Можливо, і тому я не чула усіх цих слів. От, можливо, якщо б і виїжджала, наприклад, поїхала б на Західну Україну, то, можливо, і почула б ці слова. А так, я ж кажу, я тільки чула оце жаровня, сковорідка і пательня, більше нічого. От. Так, далі. Вживання діалектизмів у писемній та літературній мові. Взагалі, діалектизми, на мою думку, вони можуть бути таким цікавим джерелом вивчення мови, оскільки вони відображають культурні та географічні взагалі особливості різних мовних спільнот. Наприклад, у писемній мові діалектизми можуть використовуватися для підкреслення характерних рис героїв або ж для відтворення розмовного стилю певного регіону. Вживання діалектизмів у літературній мові, воно є досить обмеженим, оскільки може зробити текст достатньо складним для розуміння. Для розуміння цієї там категорії читачів, що не знайомі, наприклад, з діалектами і мовними особливостями цих діалектів. І погодьтеся, дуже складно читати, наприклад, якийсь твір або ж оповідання якогось письменника, там, де через кожне слово йде якийсь діалект, і ти навіть не знаєш, що цей діалект взагалі означає, що це слово означає, тобі приходиться шукати в інтернеті або ж в якихось словниках, що це означає. Дуже добре, коли там, наприклад, в книжках роблять таку виноску спеціальну, в якій там написане значення слова, але в деяких книжках цього, на жаль, немає. І тому приходиться шукати в інтернеті. І стає дуже складно і нецікаво читати такі книжки, і тому більшість письменників намагаються зменшити кількість використання оцих діалектів для покращення розуміння взагалі оповідання або ж там якогось речення. Далі, класифікація українських діалектів. Як ми знаємо, у нас українська мова є достатньо багатогранною, і це якраз таки підтверджується цим поширенням діалектів, які її збагачують. В Україні та взагалі по всьому світу знаходиться чимало регіональних там варіантів мови, кожен з яких має свої особливості відносно лексики, фонетики і граматики. І от українські діалекти, вони поділяються на три таких типи, види: лексичні, семантичні і етнографічні. Лексичні діалекти – це у нас назви понять, що мають інші відповідники в літературній мові. Мешти – черевики, кульчики – сережки, бульба – картопля і так далі. Семантичні – це загальнонародні слова, які мають інше значення для певного говору. Душа – це м'якуш кавуна, байка – щось, що не варте уваги. Етнографічні діалекти – це у нас назви одягу, страв, помешкань, музичних інструментів, міфічних істот, які не використовуються за межами певного мовного регіону. Наприклад, каптур – очепок, капусняк – суп із капусти, калиба – хатинка лісоруба, трембіта – мавка лісова русалка тощо. Також українські діалекти, вони поділяються за регіональною належністю. І поділяються вони на три групи: південно-західні, північні і південно-східні. Зараз роздивимося кожну із них. Південно-західні. Південно-західні взагалі діалекти, вони вживаються на всій території Західної України. Вони поширені у Львівській, Тернопільській, Хмельницькій, Вінницькій, Івано-Франківській, Чернівецькій областях. І основними такими особливостями є вимова літери «и», наближеної до «е».
Тихо – техо, село – село. Також у них відбувається перехід з літери Т у літеру К. Було тісто, стало кісто. А далі у них відсутнє подвоєння деяких приголосних. Тобто, якщо ми знаємо, що за правилами української мови у нас слово «життя» пишеться з двома «т», за правилом, так, відбувається подвоєння літери «т», то вони упускають одну літеру «т», у них це подвоєння відсутнє. Далі у них відбувається оглушення дзвінких приголосних. Був сад, вони вимовляють сад. Казка – казка. А також вони закінчують іменники на літеру «и». Було на землі, вони кажуть на земли. На коні – на кони. Також вони використовують енклітичні займенники. Енклітичні – це короткі займенники. От, була фраза «дай мені», вони кажуть «дай ми», тобто скорочують трішечки. Також вони часто вживають частку «ся». Я ся маю, я ся роблю. Усім відома фраза «як ся маєшся», так? Типу, як твої справи? От такий наглядний приклад. Далі південно-східні діалекти. Можна сказати, що більшість взагалі наших громадян, вони розмовляють саме південно-східним діалектом, адже воно дуже схоже на літературну українську мову. Проте є кілька особливостей, що відрізняють оцей південно-східний діалект від стандартної мови. Люди, які володіють південно-східними діалектами, вони використовують літеру «д» або ж літеру «з» замість «дж», «ж», «з». Замість слова «ходжу» вони вимовляють «ходю», «сижу», «сидю». Також вони скорочують дієслова. Замість слова «знаю» вони кажуть «зна», замість «гукаю» – «гука», «питає» – «пита». Також замість слова «де» слово «де» у нас вживається замість куди, звідки, який і що. Де йти, типу куди йти і так далі. Також використовують літеру «х», либо же «хв» замість «ф». Тобто замість туфлі вони кажуть тухлі, замість фабрика вони кажуть хвабрика, замість буфет вони кажуть бухвет. Фонеми «е» та «и» не розрізняються у них. Вони замість слова «несу» можуть «несу» казати, замість «веду» – «веду», «живе» – «живе». От. І більшість слів південно-східного регіону. Вони запозичені з російської, болгарської, турецької та румунської мови. Далі північні діалекти. Північні діалекти також називаються поліськими діалектами, і оці поліські діалекти, вони поширені на частині Чернігівської, Волинської, Рівненської і Житомирської областей. От. І оці поліські діалекти, вони мають такі підгрупи, свої підгрупи. Це східнопольська група, середньопольська і західнопольська. І усі ці групи, вони мають кілька спільних ознак. Наприклад, додавання літери Г до слів, що починаються на голосну. Був Андрій, став Гандрій. Було око, стало гоко. Був один, став годин. Були онуки, стали гонуки. От. Також вони вживають О, У, И замість І. Був кінь, став кунь. Був вечір, став вечір і так далі. Також вживають В замість І. Був кіт, став квет, був покіт, став поквет, макітра, макветра стала. Також вони вживають А замість О, було возить, стало вазить, робить, рабить, і вживають У замість О. Коровай, курувай, колишня, кулишня, голова, гулува. Дуже цікавий, якщо чесно, північний діалект, на мою думку. Я б дуже сильно хотіла почути цей діалект вживу, але оскільки я обмежуюсь лише своєю областю, <laughs> тому, не знаю, можливо, у майбутньому колись поїду в якийсь північний регіон і почую цей діалект, північний діалект. Дуже було цікаво почути. Да. Приклади діалектів. Роздивимося декілька прикладів з різних регіонів. А південно-східна діалектна група. От слово гушпет, наприклад, означає глухий, а клюй дерево означає дятел, настільник означає скатерка, а така фраза «таракани свайбу гуляють» означає нічого немає, пусто. От. А далі південно-західна діалектна група. Слово барвити означає фарбувати, жепавий – це у нас енергійний, беручкий, рухливий, кепно – це у нас людно. І така фраза «єби квасних яблук наївся» означає сумний. От, північна або ж поліська діалектна група. Веселуха означає райдуга або ж веселка. Диби – це жіночі туфлі або чоботи на високому каблуці. От.
А пламета – це психічна неврівноваженість, і взяти жінку на вексель – це одружитися з жінкою, що має позашлюбну дитину. Ось так. І ще декілька прикладів розберемо. А кажуть, що шваблики є у наших квартирах. Діалектизмом є шваблики, а шваблики означають сірники. Кажуть, що сірники є у наших квартирах. Ану, поклич того бахура. Бахур – це хлопець. Ану, поклич того хлопця. Тертюхи готові. А тертюхи – це драники. Далі тремпелі. Тремпелі по акції. Тремпелі – це взагалі плічка для одягу. І слово тремпелі – це притаманне слово для південно-східного регіону, тобто для мого, в принципі, регіону. Воно дуже сильно притаманне. От, і дуже часто можна почути це слово не плічка для одягу, не вішалка, а саме тремпель. От, і хотіла б зауважити на тому, що більшість людей вважає, що діалекти, вони засмічують українську мову, але, на мою думку, це не так. Діалекти навпаки, вони збагачують літературну мову. І взагалі я вважаю, що кожна мова, вона колись була діалектом. І діалекти – це одне з таких базових джерел розвитку конкретної мови. Звісно, якщо говорити там про якусь стилістику, наприклад, діалекти не можна використовувати в офіційних документах, не можна використовувати в новинах, телебаченнях, там, наприклад, на екзаменах на тому же ж самому НМТ або ж там ЗНО їх не можна використовувати, тому що буде якась стилістична невідповідність. Для документів, новин, телебачень або ж там для екзаменів є своя певна стилістика, і діалекти туди вписувати не можна, звісно. Але не можна казати, що діалекти якось псують українську мову. Ні, вони навпаки її збагачують, дуже цікаво слухати, дуже цікаво вивчати. Якась певна цікавинка в цих діалектах є. Тому я не думаю, що вони якось там українську мову роблять гіршою. Вони навпаки її роблять навіть кращою. Що ж, дякую за увагу. Сподіваюсь, вам було цікаво.